Так, любі мої друзі, маленька розпаковка на суму 265 гривень. Дивимось. Купив такий курячий фарш. Ціна його в АТБ 88 гривень. 88. Так, купив дві палички ковбаси. Одна паличка ковбаси стоїть 34 гривні в АТБ, тому взяв дві по акції. Так, купив молоко куплене в АТБ. Такий пакетик стоїть 19 гривень. Домашнього ніде не знайшов на районі в себе, тому в магазині купив. Так, далі купив ще такі хінкалі. Хінкалі буду перший раз їсти, я навіть не знаю, як їх правильно варити. Тому вирішив взяти перший раз покушати вообще, що це за хінкалі. Хінкалі в магазині стоїть, така пачка заважила на ціну 78 гривень. 78 гривень. І це розпаковочка на суму 265 гривень. Бачите, цей раз рюкзачком. Бачите, мале, ну, перекусити нормально є перекусити. Султанчик, на тобі палку ковбаси.